До прикладу, психологія. Наскільки ця спеціальність споріднена з медичною діяльністю, коли одна жінка закінчила, до прикладу, педагогічний інститут чи інший виш, а інша – медуніверситет. Сьогодні в нас шосте вересня дві тисячі двадцять другого року. До першого жовтня залишилося двадцять чотири дні. Чи встигне Верховна Рада розглянути навіть цей законопроект? Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим могутнім Збройним силам! З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко і рубрика «Нагальні питання». Чи бути добровільному військовому обліку жінок в Україні? Чи буде внесено зміни до статті першої Закону України «Про військовий обов'язок і військову службу», в якій чітко, фактично визначено обов'язок жінок стати на військовий облік? Та чи буде нова редакція даної статті прийнята до першого жовтня дві тисячі двадцять другого року дати старту масового військового обліку жінок? Про це ми зараз з вами і поговоримо. Ще під Новий рік, двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року, група депутатів на чолі з народними депутатами України Бужанським та народним депутатом Арсенюком подала до Верховної Ради України проєкт змін до Закону про військовий обов'язок і військову службу. Проєкт закону, до речі, має номер шістдесят чотири вісімдесят два. Свою позицію депутати обґрунтовували тим, що фактично на військовий облік повинні стати мільйони жінок у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, в тому числі вагітні жінки, жінки, що мають малолітніх, неповнолітніх дітей. На жінок, що не змогли вчасно стати на військовий облік, як обґрунтовували свою позицію депутати, будуть накладатися штрафи, що викличе виникнення зайвої соціальної напруги і формування негативного ставлення до військового обов'язку. Також у разі зміни професії жінці потрібно буде інформувати про це територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, що призведе до додаткового навантаження на дані центри. Крім того, депутати зауважили, що взяття на військовий облік жінок у дві тисячі двадцять другому році є неможливим з огляду, зокрема, на кадрове забезпечення територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Отже, Пропонувалася змінена текстовка частини одинадцятої статті першої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Зараз на екрані ви бачите текст частини одинадцятої статті першої закону, що є чинною на даний час, це ліворуч, та зміни, які пропонується внести праворуч. Зокрема, в текст частини одинадцятої статті першої Закону України про військовий обов'язок і військову службу замість слів «беруться на військовий облік військовозобов'язаних» пропонується внести зміни за власним бажанням можуть бути взяті на військовий облік військовозобов'язаних. Крім того, в частину одинадцяту статті першої закону додано пункт наступного тексту. Жінки, які мають спеціальність та або професію, споріднену з медичною діяльністю, беруться на військовий облік військовозобов'язаних. Що ж, гарна ініціатива. А чи дійсно вона спрацює і чи буде нова редакція даної статті прийнята до першого жовтня дві тисячі двадцять другого року, дати старту масового військового обліку жінок? Зараз з'ясуємо. Як я наголошувала раніше в своїх відео, не буде в Україні повністю відміненим обов'язковий військовий облік для жінок. Ну не буде. Це навіть підтверджує текст змін, які пропонується внести до Закону України про військовий обов'язок і військову службу, про який ми зараз з вами говоримо. Медики-жінки завжди були військовозобов'язані. Військовий облік жінок в Україні був і з моменту її незалежності, тобто з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і ще за радянських часів до дев'яносто першого року. Тому говорити про скасування військового обліку жінок в Україні повністю, як формується вимога у текстах багатьох петицій, які подаються зараз, це безперспективно. Це перше. Друге. В текстовці змін, що пропонується в законопроекті до розгляду Верховної Ради, визначено обов'язковий облік жінок, які мають спеціальність та або професію, споріднену з медичною діяльністю. А як же фармацевти? А ветеринарія? І що значить спеціальність та або професія, споріднена з медичною діяльністю? До прикладу, психологія. Наскільки ця спеціальність споріднена з медичною діяльністю, коли одна жінка закінчила, до прикладу, педагогічний інститут чи інший виш, а інша – медуніверситет.
Як визначитися в даному випадку? Крім того, заступниця міністра оборони Ганна Маляр у інтерв'ю наголошує, що є потреба в окремих спеціальностях зі сфер медицини, радіотехніки, харчових технологій. Тобто визначити обов'язковий облік жінок на рівні закону тільки щодо жінок, які мають спеціальність та або професію споріднену з медичною, є не зовсім логічним і не в інтересах Міністерства оборони України. На мій погляд, запропонований текст змін повинен бути як мінімум доопрацьований. По-третє, сьогодні в нас шосте вересня дві тисячі двадцять другого року. До першого жовтня залишилося двадцять чотири дні. Чи встигне Верховна Рада розглянути навіть цей законопроект? Відверто кажучи, велике питання. Разом з тим, ще раз наголошую, кінцевий строк постановки на військовий облік жінок відповідно до норм чинного законодавства поки не встановлено і законом не передбачено. Крім того, та ж заступниця міністра оборони Ганна Маляр наголошує, що у Міністерстві оборони України розробили і передали до Верховної Ради пропозиції змін до Закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо добровільного постановлення на військовий облік жінок. Тому будемо чекати все ж на зміни в даному питанні. Поки це все. Бажаю витримки та здорового глузду нам всім. Якщо потрібна приватна консультація, пошта зазначена в описі під даним відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічей!